Свій час, сили, голос для того, щоб влада побачила, ми віримо в те, що можемо змінити власну долю. І я вітаю вас з цим і хочу е, попросити про е, більш активну участь, тому що багато наших колег, е, які ще не, е, не зрозуміли, можливо, можливо, ще не повірили в те, що ми можемо щось змінити, вагаються. Нам треба всіх їх згуртувати. Дивіться, що відбувається. Можливо, перший раз за останні роки, коли нас навмисно хочуть розділити за різними ознаками мови, культури, національних героїв і так далі. Бо розподіляй і владарюй – це метод нашої влади. Перший раз, можливо, ми гуртуємося в цілій Україні. І я би хотів, щоб це гуртування, ну, було успішне, звичайно, бо ми хочемо, щоб нас е, почули і врешті е, зважили на нашу думку. Тому моє прохання таке: долучайте всіх, до кого можете доторкнутися, дотягнутися. Нас має бути багато і найважливіше, не можна дати нас знову розділити. От зараз почнеться е, такий процес, це певна небезпека для нас, я хотів про це сказати. Почнеться такий процес, коли влада, відчувши певну силу нашу, почне нас ділити. Будуть окремі поблажки окремим підприємцям. Дивіться, що відбувається. триста тисяч вже без касового, а п'ятсот тисяч вже там з касовим. Да? Аудиторам не можна, а можливо там бухгалтерам щось дадуть. Нас знов хочуть розділити, розподіляй владарюй, пам'ятаєте? І знов нас придушити. Не можна на це піти. Ми мусимо гуртуватися. В єдності наша сила і в єдності наша перемога. Я в це вірю.